Компост-це натуральне органічне добриво, яке є доступним і екологічно чистим. Кілька способів допоможуть прискорити процес дозрівання компостної купи, присипати купу ще раз утеплювачем. Щоб складові компосту швидше перегнивали, його необхідно додатково утеплити. Для цього рекомендується використовувати ґрунт, його укладають шаром 40-50 см. Такий варіант вважається оптимальним укриттям, так як ґрунт здатна пропускати і вологу, і повітря. Крім того, ґрунтовий шар тримає температуру, необхідну для розвитку і дії анаеробних бактерій, завдяки яким компост і перетворюється в органічне добриво. Перед тим, як утеплити компостну купу, перевірте ґрунт на наявність цвілі та інших захворювань. У ґрунті не повинні бути присутніми шкідники, використовувати спеціальні препарати. Загальна назва таких препаратів – біодеструктор. Це мікробіологічний засіб, насичений живими організмами, необхідними для швидкого дозрівання компосту. Організми швидко розмножуються всередині компостної купи, допомагають прискорити процес гниття. Варто відзначити, що застосування препаратів не псує компост. Отримане добриво добре засвоюється будь-яким типом ґрунту. Основу біодеструкторів складають неорганічні добавки, амінокислоти і вітаміни. Застосування спеціальних препаратів відрізняється рядом переваг. Утилізація відходів відбувається екологічним способом. Бактерії в складі засобу агресивні для шкідників і знищують їх. Компост дозріває в рази швидше, ніж природним способом. Відходи не видають неприємного запаху. Ґрунт, удобрений таким компостом, дає врожаю на 10-1-5. Вище використовувати розчин звичайних дріжджів. Існує кілька способів використання дріжджів як прискорювача дозрівання компосту. Можна приготувати розчин, який заливається в отвір, зроблений в купі. Для його приготування в літр води висипають столову ложку сухих дріжджів і стакан цукру. Розмішують до повного розчинення, а можна використовувати дріжджі в іншому розчині. Для цього беруть 3 літри теплої води, 100 г цукру і столову ложку дріжджів. Суміш бродить протягом декількох днів, потім розбавляють водою до отримання обсягу в 15 літрів, щоб наситити суміш кальцієм. В розчин висипають 1 столову ложку деревної золи. Після цього вийшов розчин заливають в купу, не накривати плівкою. Дуже багато городників звикли використовувати для укриття компосту поліетиленову плівку. Такий варіант приготування добрива має ряд переваг: неприємний запах не поширюється по всій ділянці, щури, миші, а також комахи не потрапляють в купу, але при цьому він не гарантує швидкого дозрівання підгодівлі. Крім того, плівка блокує надходження кисню і вологи до компостній купі, тому якщо необхідно отримати швидке добриво, краще відмовитися від використання плівки.
Для утеплення використовувати дихаючий матеріал. Для укриття компостної купи рекомендується застосовувати наступний матеріал – лапник. Матеріал не промокає і відмінно пропускає повітря. Варто врахувати, що лапник підвищує кислотність ґрунту, агроволокно. Матеріал відрізняється екологічністю, його легко використовувати. Агроволокно створює оптимальний клімат для перепрівання, а також захищає складові купи від перегріву. Сіно. Сіно укладають шаром в 25-30 см, вибирають тільки сухий якісний матеріал. Дров вибирають тонкі дошки, які укладаються в кілька шарів, між дровами можна укласти солому або сіно. Завдяки цим методам компостна купа дозріває за один сезон.